Добрий день, любі діти! Відгадайте загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може, з лісу б пострибав, якби другу ногу мав? Так, це гриб. Давайте з вами відправимось у подорож до лісу. Осінь — грибна пора. Що ви бачите на картинці? Так, це осінній ліс. В наших лісах можна знайти гриби. Давайте узнаємо, які. Це маслюки. Маслюки – соснові дітки. Це означає, що рости вони люблять під соснами. А чому їх так називають? Тому що капелюшек у них блискучий і ліпкий, наче змащений олією. А це опеньки. Опеньки люблять рости на пеньках. Слово опеняк походить від слова пень. З одного пенька цілий кошик опеньків можна назбирати. А цей гриб вважається царем серед усіх грибів. Назв у нього кілька: білий гриб, боровик, ведмежатник. Дуже смачний гриб. Причому не тільки люди оцінили його смак, а ще й звіри і птахи. А це лисички жовтенькі. В них невисока ніжка, а капелюшек увігнутий. Яскраве забарвлення допомагає легко впізнати лисички. Ці гриби мешкають великими родинами у вологому ґрунті хвойних лісів. А ось ці грибочки мають оманливу назву сироїжки. Насправді їсти їх сирими не можна, але можна швидко приготувати. На відміну від інших грибів, у сироїжок бувають капелюшки різних кольорів – зеленуваті, рожеві, руді, жовтенькі та червоні.
Але крім їстівних грибів, є в лісі і отруйні. В них є отрута, яка може викликати отруєння. Збирати гриби потрібно тільки добре відомі вам. Найнебезпечніший гриб в лісах – бліда поганка. Подивіться на неї і запам'ятайте. Схожий цей гриб на божу корівку. Так цятки не ті. Чи не правда, красень? Червоний ковтан, білі п'ятелі, мухомор червоний та небезпечний для здоров'я. Але не поспішайте збивати мухомори ногами й топтати їх. В лісі мухомор гриб потрібний. Для людини отруйний, а лісовим мешканцям згодиться. Равлики і слимаки прогризають в капелюшках мухоморів дірки. Білки навіть сушать їх на зиму. Кому ще потрібні гриби, крім людей? Гриби збирати люблять не лише люди, а й тварини. Їжаки іноді з задоволенням можуть поласуватись грибами. Давайте пограємо в гру «Збери кошик» та закріпимо їстівні та отруйні гриби. Що це за грибок? Боровик. Це їстівний грибок. Ми його кладемо у кошик. Сироїжка. Так, це їстівний гриб. Ми його теж кладемо у кошик. Мухомор. Так, це отруйний гриб. Ми його не кладемо в кошик. Маслюки. Це їстівні гриби. Кладемо у кошик. Лисичка. Так, це теж їстівний гриб. Підберезник. Це їстівний гриб. Бліда поганка. Ні в коєму разі ми її не кладемо в кошик. Це отруйний гриб. Опеньки. Так, це їстівні гриби. Кладемо їх у кошик. Добрий кошик ми зібрали. Давайте з вами послухаємо загадки та відгадаємо, що це за гриби. Сірі шапки, сірі ніжки, можна й сирими трішки. Видів безліч, всі смачні, ласі добрі, їстівні. Це сироїжки.
Цей гриб живе під ялинкою, під її величезною тінню. Мудрий, бородань старий, житель бора, боровик. Немає грибів дружніші, ніж ці, знають дорослі й діти. На пеньках ростуть в лісі, як веснянки на носі. Опеньки. Він у лісі стояв, ніхто його не брав. У червоній шапці модній, нікуди не годний. Мухомор. Ми з тих рідкісних грибів, що не знають черв'яків. У нас рудава жовті личка, невеличкі ми лисички. Багаті наші ліси і охоче діляться з нами своїми грибними багатствами. Пам'ятайте, що в лісі потрібно вести себе скромно і ввічливо. Тоді одарує він і вас, і для інших залишиться. Не топчіть, не зривайте гриби з корнем. Ми в лісі не господарі, а гості. А коли вже прийшли в гості, поважайте господарів лісу, рослинний і тваринний лісовий народ. Дякую за увагу. До зустрічі!